Вікторія Колодяжна, координаторка проєкту «Інклюзивні мистецькі практики», проводить заняття для учасників табору.
А до цього ритму кожен докладе той, в якому йому зручно в місті Луцьку.
Тут майстер-класи, побачити, зрозуміти, як, що, де робити. Ось з інструментами погратися, з новими друзями познайомитись.
Вікторія Колодяжна розповідає, другий місяць тут люди з інвалідністю вчаться проявляти свої емоції через театр, малювання, музику. Цього тижня, каже координаторка, учасники табору готуються до вистави.
Проходять різноманітні заняття, і на виході у нас має бути такий інклюзивний перформанс, до якого долучаються і молоді люди з інвалідністю, і волонтери, які прийшли, а також команда професіоналів, яка з ними працює. Тема нашого взагалі перформансу майбутнього, до якого ми готуємося, ми взяли тему історії нашого міста. І ми хочемо, щоб всі учасники ці історії розказали тими засобами виразності різноманітної, яка їм найбільш близька.
У проєкті беруть участь 12 людей з інвалідністю. Займаються зранку і до 16-ї години. Ольга Макієвська з сином приїхали з Рівного.
Театр – це дуже комплексна річ. Да? Там і танці, там і ритм, там і слова, там і пластика, да? Там і образ. Я просто вражена тими результатами, які вони отримали за цей час. Але основне, вони навчилися бути в групі і підтримувати одне одного.
Серед учасників проєкту Наталія Грисюк з сином Владиславом. Жінка каже, прийшли сюди в першу чергу за спілкуванням.
Тут є музичне якби заняття, тут є театральне заняття, яке доступне. Вмієш ти ходити чи не вмієш, вмієш ти розмовляти чи не вмієш. Тобто, ну і найбільше це взнаєш людей з іншої сторони. В нього є така до мене прив'язаність, і от сам він боїться десь щось, ну а тут все-таки чуть-чуть приходиться розкриватись.
З учасниками табору працює психологиня Надія Бруяка. Каже, найперше тут усі знайомляться, далі промальовують свої очікування від таких занять, а ще розповідають про власні страхи.
У нас є хлопчик з синдромом Дауна, який не говорить. І ми малювали руки, і на кожному пальчику розписували, які я є. І він розмалював такими відтінками кожен палець і показав, який він різноманітний.
Михайло Паламарчук приїхав до Луцька з Києва, бере участь у проєкті як волонтер. Розповідає, має досвід роботи з людьми з інвалідністю.
Надзвичайно важливим інструментом до Подолання різних стереотипів, упереджень, стигматизації взагалі цієї спільноти дуже важливим є творчість, творчий підхід, театральний, наприклад, так як ми займаємось у Києві. Підхід пов'язаний із створенням чогось, от вистави, з допомогою звуку, з допомогою якогось образу, з допомогою тілесної взаємодії.
Тамара Наук – режисерка вистави, яку учасники табору усі разом вивчають і репетирують другий день. Каже, до кінця тижня перформанс створять.
Ми проводимо дослідження міста Луцьк. Ми досліджуємо місто, які є тут звуки, як виглядає, як хто живе, що тут відбувається. І з цього всього матеріалу плануємо зробити виставу. У цій справі дуже важливий індивідуальний підхід, і ми повинні враховувати можливості кожної людини.
Показ вистави планують цієї суботи, розповіла режисерка. Оксана Кот, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.